Побрехеньки, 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 побрехеньки. Вітаємо вас, шановні. Е, Кожного тижня о цій порі ми е, для вас відкриваємо ну, щось нове. То кафе, то ресторан, то, можливо, магазин, таксі. А сьогодні не відкриємо нічого для вас, друзі, ми нового. Бо відомий усім здавна ресторан «Чудовий Анна». Тут і весело, і затишно, і тут посидіти престижно. А оскільки престижно, де престижно, там і жарт-клуб «Побрехеньки». І дійсно, сьогодні ми засідаємо у ресторані «Анна», який розташований в Житомирі, вулиця Щорса, тридцять один. Шановні друзі, тут, е, звичайно, працюють дівчата, і раз тут працюють дівчата, то й тема у нас е, е, така навіялась дівоча, дівчача. Отже, дві дівчини, білявка і брюнетка, м- у- в душі миються. Білявка каже брюнетці: слухай, Валя, дай мені, будь ласка, шампунь. Свєта, у тебе ж в руках ціл, ціла, каже, пляшка шампуня. Так тут, каже, сам шампунь для сухих, сухого волосся, а я намочила своє волосся.
Ну, Володя каже, тут престижно в ресторані цьому сидить.
Прести, дійсно.
Да. І от зустрічаються два друга, один каже: вчора на вечеринке в ресторані «Анна» познайомився з такою крутой, інтелігентною леді, і ми зразу з нею перейшли на «ти». Та ти що, каже? Да. Вона так сразу і сказала: та пішов ти.
Це два рибака е, бесіду ведуть. Хто каже, що ти рибу заказав? Сітки твої що, опять порожні, каже, достав? Та не зовсім порожні, але ж не будемо ми з жінкою водолаза їсти.
Э, Приходит друг к другу, и за ним забегает огромный пес. Пока они сидят, пьют кофе, разговаривают, пес рвет занавески, обои, гадит везде. В конце концов, друг начинает уходить, пес делает огромную лужу перед входом. Ну и хозяин говорит: я надеюсь, ты заберешь свою собаку? А я думал, это твоя собака.
Это такая критическая ситуация, значит, горит, загорелся пожар в, в, тури- в отеле. Все бегают, шумят, кричат: воды, воды, скорее воды. Тут открывается окно, мужчина высокий говорит: а в тринадцатый номер шампанского.
Вчора, коли ми з Сашком тут засідали, до, допізна сиділи, я повертаюся додому, уявляєш, дід, пізно, і знаходжу коханця у ліжку своєї дружини. Навіть навіть не знаю, хто він такий. Ну ти даєш, Юрчику, своїх не пізнаєш.
Ну що ж, ми пробігли перше коло побрехенечок на приступках, на ступеньках, побрехеньки на ступеньках у ресторані «Анна». А зараз піднімемося до самого вже ресторану, який е, розташований тут, в цьому приміщенні, на третьому поверсі.
Третьому.
А зараз ми стоїмо тут внизу, на першому поверсі. Тут є такий літній, літнічок такий, от тут можна посидіти відразу, е, пивця попити, є барчик такий маленький.
Да, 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 да.
І я вам скажу, що ми вже тут засідали десь роки два назад, мабуть, чи три, більше, можливо, да?
Вже більше, більше,
І, і сюди нас люб'язно запросила давно нам відома, а тепер вона вже господиня цього ресторану, Тетяна Едмундівна. Ну що ж, ми так чудово розташувалися тут за столиком, внизу на першому поверсі, як я сказав, в такому літничку, тут є бар, є. Ми поки що пиво пити не будемо. Не будемо.
Не будемо.
Ні.
Поки, поки що.
Після, після роботи, пиво після роботи.
Поки що.
Зараз тільки побрехеньки, одні лише побрехеньки.
Да. Сидять двоє в ресторані «Анна», один каже: слухай, оце вчора їв суп із черепахи. Каже, ну як? Та ти знаєш, із тарілки удобній.
<laughs> Ну, звичайно, в ресторані «Анна» ви скуштувати можете все. Пізніше ми скажемо, які тут фірмові страви. От, а, і скуш... і скушту... <laughs> Найголовніше, що ми скуштуємо.
<laughs> Оце так же, як і ми, сидять, сидять два вуйки. А оце якраз повінь ото на Західній Україні. Повінь страшенний. Ну, сидять, кажуть, дивляться, капелюх проплив вниз поза течією. Він каже: о, давай пом'янем, Микола он пішов уже на той світ. Коли дивляться, капелюх знизу пливе нагору проти течії. Вони так простежили, не поняв, піднімають капелюх, а там Микола. Каже: Микола, що ти робиш? Микола: повінь повним, а землю пахати треба.
Так, кажуть, тут ви заарештовані. Можете зберігати мовчанку, тому що кожне використане слово може, сказане вами слово може бути використане проти вас. Той сидів, каже, гола дівчина. Що гола, що гола дівчина? Що таке? Використайте проти мене голу дівчину. В ресторані «Анна» ви можете відсвяткувати будь-які урочистості. І от, зокрема, бачите, така арочка, золота арочка. Ну, звичайно, це спеціально для весілля. Для весілля ми з, під, з Олександром під цю золотою аркою, то наче два будяки. Ну, е, наче два будяки, розповідаємо побрехеньки.
Ну, ця арка, эта арка, она напоминает классический стиль, такой классический анекдот. Тонет корабль, паника, последние минуты, все спасаются. Из каюты выходит англичанин, подходит к капитану и говорит: сэр, а где здесь лодка для курящих?
Слушай, Саша, оскільки ти з режисером є театру е, чудаки, диваки, то для тебе спеціально такий, а, м, такий побрехенечка, така, такий анекдот.
Да, диваки.
Чи, чи режисер актору каже: слухай, покажи мені в очах радість, покажи радість. Нічого не виходить, ні, не вірю тобі, не вірю, як сказав Станіславський, не вірю, покажи в очах радість. То ні, ну, слухай, уяви, що у твоєї сусідки корова здохла. То, о, ні, це занадто, це вже на три корови і на одну тещу. Треба сказати, що в ресторані «Анна» можна не лише святкувати, тут є де і відпочивати. Тут маленькі куточки, такі затишні, такі зручні. І на них чудово, зручно розповідати побрехенечки.
Так. <clears throat> Чоловік, е, не видр... не відриваючи очі від телевізора, футбол іде, Манчестер, Челсі, каже: кохана, у мене до тебе інтимна пропозиція. Каже, ти не могла б роздягтись до гола? Вона каже: до гола, а в чиї ворота?
Ну, молодой человек посидел в ресторане «Анна» до ночи. Кстати, ресторан «Анна» работает до часу ночи. Вот он до часу ночи просидел, приходит домой. Ну, как отбрехаться? Жена ему: где ты был? Милая, на кладбище. Шо, кто-то умер? Ты не поверишь, там все умерли.
Ну, так, а ви говорите. А це секретарка поступає на роботу, нова секретарка, а директор і говорить, якими мовами володієте? Та каже, англійською, французькою. Я ж писала, каже, в анкеті, відразу після розміру грудей. Начальник, ну так далі я не читав. Ну і впродовж теми про жіночі груди. Значить, дев'ять із десяти чоловіків віддають перевагу жінкам з великими грудьми. А десятий віддає перевагу тим дев'ятьом чоловікам. Шановні друзі, ну традиційно, традиційно ми вже за барною стойкою і, і, і
Да, театрали наше місто за баром.
за баром, за буф, буфеті за баром. І, ну, звичайно, ми відчуваємо себе на, на вершині блаженства.
О, так.
На, от. І треба сказати про те, що нас до ресторану «Анна» люб'язно запросила господиня Тетяна Едмундівна. Її в місті знають всі.
Всі.
І ти знаєш.
Да, це ще б не знав.
Розповідай для неї побрехеньки.
<coughs> Для неї і для всіх. Ну, у нас по традиції, от Володя недавно про те, що розказував, і я зразу про те, що це святое діло, те, що як кажуть. От зять з тещею ругаються, ругаються, кричать один одного, кричали, кричали, потім каже е, батько сину, каже: синок, піди бабушці принеси крем для губ. А він каже: який крем? Ну там, каже, в тюбіку крем лежить. А що на ньому написано? Момент.
Дзвонить жінка, жінка е, у, у підприємство. Алло, Алло, покличте, будь ласка, шефа.
Шеф зараз на об'єкті.
А, ну, коли він злазить з об'єкта, нехай миється.
Ну, у нас сьогодні така яка жіноча так тема, так непримушено виникла.
Ага. Да, да, да.
Теж до заправочної з страшенною швидкістю підлітає авто, за, за кермом сидить жінка. От. І каже, так, швиденько бак заправити до кінця, то до повний банк. Що таке. Каже, зараз все зроблю, тільки ви вимкніть, будь ласка, мотор. Каже, я вже його вимкнула, це, каже, мій інструктор, каже, дрижить. От, шановні друзі, ми повинні сказати про те, що ресторан «Анна» постійно, постійно бере участь в яких, в яких благодійних акціях, у конкурсах. От ми зараз стоїмо тут біля стінки, де розташовані грамоти, дипломи, нагороди, різні призи. І треба сказати, що якраз ось я зачитаю, на конкурсі «Український продовольчий Олімп» ресторан «Анна», місто Житомир, посів перше місце за високу якість обслуговування. Це престижно. От. А ще міжнародна нагорода Оксфордської асамблеї бізнесу за високу якість обслуговування та, та професіоналізм. Ось така є теж нагорода у ресторану «Анна». Так що вас тут обслуговують будуть і, і, і обслуговують і якісно, і професійно. От, а ми, ви бачите, у нас сьогодні так там повезло нам, що там ми під золотою аркою стояли, а тут от під, під рожевою аркою до сом, до, перед входом уже в саму залу ресторану «Анна». І, звичайно, перед входом по побрехеньці розповідаємо.
Ну, такая английская тематика. Сэр Баскервиль спорит э, с сэр Шерлоком Холмсом. На повышенных тонах идет разговор, тут стук двери. Да, входит Берримор. Сэр, можно стакан воды? Да, возьмите. И опять спорят, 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 спорят. Опять стук двери. Что такое? Берримор входит. Сэр, можно стакан воды? Да, берите. Опять спорит. Критическая точка, стук двери. Что там? Кто там? Заходит Берримор. Сэр, может, стакан воды? Что случилось? Зачем вам вода? Пожар.
Це <clears throat> у військкоматі призовника питають, так, ну, прозвище. Він каже, Тарас Григорович Шевченко. Прапорщик каже, щось знайоме, каже. Так, звісно, знайоме, у мене ж ваш батько, каже, працює, мій, мій батько у вас працює. Каже, знайомий.
Дружина говорить чоловікові, каже, ти коли вже прийшов пізно, то хоч ноги витирай. Я можу взагалі не приходити, сказав чоловік. Хлопці, ви зрозуміли натяк?
Да.
Витирайте ноги, адже ми заходимо до головної зали ресторану «Анна».
Дуже гарно.
В бенкетній залі ресторану «Анна», де, ну, може вміститися до ста п'ятдесяти чоловік, дуже затишно, красиво оздоблена ця зала. А ось оця чудова ваза декоративна, це на столі просто, просто диво. Ми його спеціально не, не забрали зі столу, щоб ви побачили, яка ця ваза красива. І взагалі в залі тут дуже, дуже красиво. І побрехеньки у нас красиві? Красиві.
Ну да.
Це хазяйка до родички, яка приїхала до неї із города в село, каже: слухай, візьми стульчик, піди корову видої. Тут через минуту та прибігає, каже: корова мене не слухає, корова мене не слухає. А що таке? Та каже, я їй поставила стульчика, вона сідати не хоче.
Ну, тут случай жизни. Еду я сегодня сюда в ресторан «Анна» на маршрутке, и тут крик: «Пожалуйста, водитель, остановите около красного Мерседеса». Тот притормаживает, потом поворачивается, говорит: «Красный Мерседес уезжает, догонять?»
Естонське метро.
Осторожно, двері зачиняються. Наступна станція, а ось уже й вона.
Дівчино, скільки ви коштуєте? Два долари. А чого так дешево? Хропу.
Доктор, доктор, а я жить буду, а воно вам надо.
До речі, а ти не хочеш побрехенечку про Ізабелу? Ти не хочеш? Це, от я не скажу, ну він, він в театрі працює.
Там артистів хватає.
Там, ну, от, там, там дуже популярний цей, цей анекдот. І, і головне, що розповідають жінки про Ізабелу, теж про жінку.
Э, Сидят два подвыпивших товарища в ресторане «Анна», уже закрытие, час ночи. Один другому: «Блин, я на штаны соусом капнул, что я скажу жене?» «Спокойно, скажешь жене, что ты на штаны соусом капнул».
Е, Діду, а де твій син?
Та у Москві, е, у крематорії працює. <laughs> Москалів палить, йому за це ще й гроші платять.
Та каже, слухай, каже, Мойша, каже, Мойша умер. Каже, що, від чого, що він хворів? Та ти ж знаєш, що Мойша ніколи не хворіє, він помер від голоду. Та що він не мог, не міг попросити, чи що? Ну ти ж знаєш, який він гордий. Каже, він, а, так так і кажи, що він помер з гордості, а не від, а він від голоду. Тому що, каже, єврей з голоду ніколи не помре. Ну, у всякому разі, я заговорив про голод. От якщо вам захотілося випити, поїсти, <laughs> заходьте до ресторану «Анна». На подіумі, звідки от в ресторані «Анна» лунає завжди, завжди лунає жива музика. Жива музика. От такий тут символічний такий ліс. І палають ватри прямо тут на подіумі. Ну, просто прекрасно. І звідси прекрасно звучать і наші побрехенечки.
Ну, поскольку музыкальная побрехенька, маленький мальчик нашел радиомикрофон, сидит, играется, смотрит, навстречу ему идет Таня Буланова и плачет, рыдает страшно. Говорит: Таня Буланова, это не твой радиомикрофон? Нет, говорит она, я свой потеряла.
А в мене така комп'ютерна побрехенечка. Стоять два сервери в стойці. Один комп'ютер іншому каже: у тебе що? Той каже: та в мене картинки, дівчата, каже, приколи. А в тебе що? А в мене сайт Оболоні, Немирєва, сайт Житомирського м'ясокомбіната. О, слухай, а може, каже, сообразим на двоїх, каже, от в мене, каже, дівчатки картинки, а з тебе остальное і зависнем до ранку.
Ну, а це значить, що таке, що означає швидкість світла? Каже, це коли ти встигаєш витягти пляшку пива з холодильника до того, як загориться там лампочка. Ну і три-чотири. А нам все равно, а нам все равно, не боїмся ми волка і сову. Отже, ми ось за таким симпатичним столиком присіли, знаєте, для чого? Для фокусів. Валерій Городничий готує фокус, але до нас тут же підскочив Шкарупа і сів. Я його не запрошував, але сів. А знаєте, чому сів? Тому що він тут побачив французькі вина, чудові, да. А тому, ну, а раз сів, то й побрехенечку розказав.
Ай-яй-яй. Сидять двоє, один і каже: перша любов до мене прийшла в п'ятнадцять, друга в сімнадцять, а третя в сімнадцять тридцять.
Ну, а тепер сторіночка така від наших дописувачів. У нас є такий, ну, невидимий, негласний не, е, член нашого клубу «Жарт-клубу Побрехеньки» Василь Головецький, який, який постійно нам дописує. І от зараз така, такі народилися в нього такі вірші. Ну, це просто, це просто, я думаю, це, е, е, значить, класика. Державні кошти він прекрасно перетворив у кошти власні.
Да, чудово, мудро.
Ну, чи не мудро? А ще Іван Петрович добре вміє відчути, звідки вітер віє. Він дев'ять партій перейшов і у десяту без розмов. <laughs> Ну, да, та, можливо.
Гроші кругом платять.
А зараз у нашій програмі фокус, фокус.
Итак, у меня, как всегда, есть самая обычная колода карт. Ну, раз Володя держит микрофон, тогда, наверное, Саша будет помогать, да? Я беру эту колоду, просто ее перемешиваю, перетасовываю. И попрошу ее срезать, снять на две примерно равные части. Ну, примерно.
Ну,
Теперь я попрошу выбрать любую из этих частей. Любую. Пожалуйста, надо ее взять в руки. И, в принципе, объясню, что надо делать. Надо просто-напросто будет вот так вот по одной карте раскладывать на две кучки, пока не закончится вся колода.
ага. Хорошо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз,
Пожалуйста, я делаю то же самое.
А я слідкую, щоб не мухлювали.
два, раз, два. Скоро фокусниками станем.
Шкарупа не мухлюй.
Да, хорошо, диви, да.
Три такие.
Опа, диви, як пополам. Я фок...
Пополам. Итак, э, Саш, ты сам срезал колоду.
Ну, конечно.
В любом месте.
В любом.
Сам раскладывал, я тоже сам раскладывал. А теперь давай просто каждый из нас перевернет свои верхние карты.
Да, да.
Пожалуйста. Пожалуйста, ну, сам срезал, я не знаю.
Це шикарно.
Значит, настоящий ты уже фокусник.
Це шедевр. Це просто шедевр.
Да, Валера, шедевр, молодец.
Ну, звичайно ж, програма «Жарт-клуб Побрехеньки» без побрехеньки від Костянтина Яновського не буває.
Зустрічаються два товариші, він каже: "Ну що, Ваню, давай по сто грамів храпнемо". Каже: "Я не можу, у мене є три причини. Перша причина – я не п'ю. Друга причина – я за кермом. А третя причина – я вже грам триста храпнув".
Знаючи про те, що в ресторані «Анна» працюють, ну, найкращі кухарі України, е, ми відразу от присіли до цього столу, зн- е, ну, відчуваючи те, що нас тут е, гарненько і смачно погодують. А треба сказати про те, що е, в ресторані «Анна» е, можна скуштувати до чотирьохсот п'ятдесяти страв взагалі, і декілька десятків з них виготовляються фірмові. А от нас сьогодні, ми сьогодні будемо куштувати, от, наприклад, такі як салат гуцульський. Ось тут є. Так, і морепродукти називаються «Симфонія моря». Ну і ось такий рулет горіховий. Це ми посмакуємо, вас запрошуємо сюди теж приходити до ресторану «Анна» і смакувати. А зараз ми смакуємо ще побрехенечками.
Да. Ну, в основному, я кажу, работники театра. Хочеться, оце на, на це все дивишся і хочеться згадати таку стару притчу, не притчу про театр. Колись були...
Що, на сцені таке подають?
Ні-ні-ні-ні-ні. Був час, е, коли не було чого їсти, ну тяжко було, да, їздили, зарплату там не получали.
А, ну да, да.
Ну і поїхала трупа раз на гастролі, і після гастролей, верніше після вистави, приносить директору шмат сала. Він же думає, як же поділити на цих сорок чоловік? Починає лінійкою, потім взяв нитку, потім, в общем, ви, ви- і, і поділив такими маленькими шматочками, ну кожному ж треба дати. Всі взяли, смокчуть, тут заходить делегація через время і починають кричати: ми заслужені артисти, а нам же такий кусочок дали точно, як і простому актеру. В общем, скандал, шум, ужас. Ну хорошо, пройшло время, і через деякий час знову приносять шматок сала. Він думає, директор, як же поділити? Визиває завтрупой, а завтрупой був Семен Маркович. Він бере цей кусок так пополам, бух! Отдає, каже, це мені, а це вам. А директор каже, а актерам? А зачем актеров обижать?
Знакомится молодой человек с девушкой. Ну, наконец-то она его приглашает к себе домой, он начинает кокетничать. Она: тсс, тихо, ночь, родители спят, а у меня папа капитан ОМОНа, а мама лейтенант эм вэ дэ. Ну, дальше сидят, кокетничают, чуть выпили, уже забылись. Она ему: а хочешь незабываемую ночь? Конечно, хочу. Насилуют!
Да, тут, до речі, так гарно, як в Едемському саду. От, і я пригадав, що в Едемському саду Єва таки согрішила. Так, пустячок, але Дарвін прав. Перша людина з'явилася від мавпи, а не від Адама.
А у мене дід в контррозвідці служив. Здоровий такий дід. До сих пір у лісі пеньки мохом до півдня повертає, шпигунів заплутує.
А у меня такое серьезное сообщение. Новости науки. Глобальный эксперимент. Эстонцы пересчитывают китайцев.
Діду, у тебе, кажуть, донька народила.
А, народила.
Ну так а, кого, хлопчика чи дівчину?
Та ти знаєш цю сучасну молодь, підросте, сам вирішить.
Молодець, Юра.
Юра, да.
Зараз така жара, але тут прохолодно, а на вулиці жара. І мені пригадалась така побрехенька. Е, с- е, е, в армію приїжджає із санстанції, провіряють, як вони там себе почувають, і кажуть: "А що ви предприймаєте для дезінфекції води?" Він каже: "Ну, спочатку кипятим, ну а дальше? А дальше фільтруємо, ну а дальше? А дальше, щоб не ризикувати, п'ємо пиво". Валера попробував.
<laughs> Ну, представьте ситуацию. Летит две блондинки на крутой машине на огромной скорости по дороге, и вдруг та, что за рулем, видит, что на столб лезут два связиста. Говорит: вот, блин, придурки, они действительно думают, что я никогда за рулем не сидела.
А я, хлопці, розмірковую над парадоксами українського ринку. Це ж тільки у нас можна придбати у в'єтнамців італія... італіянські вироби китайського виробництва, так? А при цьому це руським матом об'яснять, до чого євреї довели Україну.
Ну, а про чукчів давно не було.
Да, зовсім не було.
Чукча говорить своїй дружині: "Слушай, а почему при нас говорят, что мы такие?" Дружина: "Стучат. Спокойно, я сам открою".
А это такой подслушанный диалог. Выйди за меня. Не. Выйди за меня, у тебя так хорошо это получается. Ну, выйди за меня. Хорошо, выйду. Голос диктора. Внимание, в команде «Динамо» замена. Вместо Реброва на поле вышел Шевченко.
Діду, запам'ятай, в нашій передачі секса немає, як і в С Р С Р, зрозумів?
Зрозумів, він зверствує у Китаї.
Ну, дорогі е, мої друзі, безперечно, що алкоголь діє і на відстані. От купив пляшку горілки, ще не випив, а настрій вже покращився. От і ми ще не випили, <laughs> ще не поїли, а, а, а настрій покращився. Шановні, шановні, ми прощаємося з нашими телеглядачами до наступного тижня. А засідали ми сьогодні, ще раз скажемо, у ресторані «Анна», що розташований у Житомирі, вулиця Щорса, тридцять один. З вами прощається передача «Жарт-клуб».